Невичерпна енергія, драйв та натхнення. Найпотужніша афільована кросфіт-мережа в Україні «CrossFit Banda» дісталася Івано-Франківська, щоб уже невдовзі відкрити тут свій клуб. А поки влаштували відкрите тренування на міському озері для всіх охочих поринути у світ кросфіту.
Для мене особисто кросфіт – це задоволення. Я отримую задоволення після того, як я виходжу з залу, така а, важка, але мені від цього кайф. Твоє здоров'я, твоє тіло – це от те, що в тебе є, і коли тобі десь щось некомфортно, незручно, тобі незручно в своєму тілі, тобі незручно і тут. Для мене кросфіт – це свобода.
Розминка, вправи на килимку та спеціальний комплекс з використанням спортивного обладнання. Хоч тренування й відкрите, але тут все по-справжньому. Кожний етап має різний характер і елементи, адже кросфіт, пояснюють тренери, всебічно розвиває тіло людини. Йдеться не лише про силу чи витривалість, але й гнучкість, спритність, баланс і точність.
Розроблена програма, де не тільки є штанга, є і біг, є плавання, є гімнастика, тобто взято все потрошки з різних видів спорту. І за рахунок цього кожен вид спорту розкриває її по-своєму. Кросфіт підходить для всіх людей, просто є різні рівні. Звичайно, можна займатися ним професіонально. Це один рівень. Кросфіт, як і будь-який вид фізичної активності, дуже важливий для при реабілітації, при травмах, оскільки людям потрібно рухатись. І кросфіт буде заставляти їх рухатись. Просто адаптивний кросфіт буде робити це правильно.
Саме інклюзивність клубу «CrossFit Banda» – аспект, яким найбільше пишаються. Просторий та один із найбільших у місті залів на промприладі уже облаштували під потреби людей з інвалідністю. А працюватимуть із тими, хто потребує спеціального відновлення, не лише професійні тренери, але й реабілітолог.
На час війни це дуже болюча тема для нас, і тому будемо відкривати цей клуб, щоб військові могли проходити реабілітацію. Для нас це дуже важливо. З ними будуть працювати реабілітологи, психолог буде працювати, і для них ми закупили спеціальне обладнання. Ми готові до конкуренції і ми готові бути найкращими.
Свою історію у Франківську «CrossFit Banda» офіційно розпочне двадцять п'ятого серпня, а до того щонеділі збиратимуть усіх охочих на відкриті тренування, щоб уже невдовзі сформувати тут міцну кросфіт-спільноту, якій під силу наздогнати провідні українські міста.